Народні виступи у США піднялися з новою силою. Американці повторно повстали проти влади, але тепер змогли дістатися самого Трампа. Натовпи людей не витримали і пари місяців правління нового президента, його політики та зради України, і пішли на страшні кроки. Схоже, лідер США не встиг злити Україну, а у самій Америці сталося те, чого в історії штатів ще ніколи не було. Про що йде мова, дізнаємося за мить. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. У США піднявся реальний бунт, і тисячі людей вигукують гасла «Зеленський герой», а також залишаємося із Україною. При цьому вони тримали в руках українські прапори. Учасники бунтів вимагають негайного усунення Трампа із посади президента. Загалом же на протестах об'єднались не лише цивільні, а й ветерани війн та військові. Всі американці, хто підтримує Україну у війні з РФ, помітили навіть і федеральних службовців на цих заходах, і виходить, що вже апарат влади йде проти Трампа. Серед іншого стало відомо і про бунт в Конгресі. Двопартійна група в Палаті представників Конгресу США висловила підтримку Україні в боротьбі з окупаційною армією. Конгресмени заявили, що не можна дозволяти кремлівському очільнику Владіміру Путлеру досягти успіху у війні проти України та поставили перед Трампом вимогу завдати остаточної стратегічної поразки РФ. Зазначається, що конгресмен від Демократичної партії Майк Квіглі під час представлення проєкту резолюції на підтримку України заявив, що якщо агресія очільника рашистів Путіна буде успішною через недолуге керівництво США, то Америка має подвоїти озброєний бюджет, але це лише спричинить ще більше проблем. За його словами, цього не можна допустити. Тим же часом і віце-президент США Джей Ді Венс, який влаштував суперечку з президентом України Володимиром Зеленським, потрапив під гнівний осуд американців. На нього публічно напали. Так, помічника Трампа і його дружину освистали, коли вони прийшли на концерт оркестру рашистського композитора Шостаковича у Вашингтоні. Коли віце-президент зайняв своє місце у ложі, в залі пролунали гучні вигуки, що тривали приблизно 30 секунд. А в мережі з'явилося відео, де Венс махав аудиторії, сідаючи на своє місце. А загалом же така реакція на Венса продемонструвала обурення рішенням Дональда Трампа минулого місяця розпустити колись двопартійну раду центру Кеннеді, звільнивши 18 призначених Байденом членів правління і самому стати головою. Зокрема, тоді було звільнено Дебору Ратер, першу жінку президента, яку призначив колишній американський президент Трамп, порушив традицію під час свого першого терміну, не відвідавши церемонію нагородження центру Кеннеді після того, як його розкритикували деякі відомі митці.
Також, за словами глядачів, Венси залишилися на весь концерт. До слова, раніше Венс вирушив на відпочинок у Вермонт, однак його плани зірвали проукраїнські протестувальники. Активісти організували протест із плакатами, звинувачуючи Венса в зраді через його поведінку під час зустрічі з українським президентом Зеленським. Зокрема, протестувальники вигукували: "Венс зрадник. Їдь кататися на лижах в Росію, зраднику". Також Венс на своїй сторінці у соцмережі X публікував пост, в якому стверджував, що під час прогулянки з донькою за ними слідували проукраїнські активісти, які скандували "Слава Україні". Тим же часом конгресмен-республіканець Чак Едвардс влаштував зустріч із виборцями у своєму окрузі, сподіваючись, напевно, на спокійний діалог. Однак все пішло не за планом і перетворилося на справжній хаос, адже американці почали ставити незручні запитання, зокрема і про Україну. Один із виборців різко запитав Едвардс про те, чи підтримує він анексію Канади та Гренландії, як він сприймає заяви Трампа. Чоловік також почав критикувати американських політиків за їхнє відношення до інших лідерів країн. А говорячи про Україну, американець запитав у конгресмена республіканця про те, чи подобається йому, як Трамп вимагає в Україні корисні копалини і знущається із країни, яка як ніколи потребує підтримки в жахливій війні. У свою чергу Чак Едвардс намагається нейтрально відповідати на питання від виборців, однак його слова не дуже задовільнили американців. Проте наразі шириться й такий настрій серед американців, що вони можуть діяти радикальніше. Протести можуть отримати підтримку від корпорацій, і це призведе до швидкого падіння рейтингів Трампа та політичних наслідків. Можуть бути і проміжні вибори, і республіканська більшість може стати меншістю. Більше того, цинічні заяви президента США насторожують не тільки українців, а й навіть американців, які голосували за нього на виборах. Про це сказав громадський політичний діяч з США Юрій Рашкін, який розповів, які підозри починаються з'являтися в громадян США щодо Трампа. Тож, як зазначив політичний діяч із США, американці вже задумуються над тим, хто ж насправді править Білим домом – Трамп чи, можливо, Ілон Маск. Трамп виглядає як старий французький бульдог, який бурчить і щось виказує, а в цей же час Маск займається справами, мовив Рашкін, зауваживши, що зараз у США відбувається протистояння між політиками, які опинилися під тиском Трампа, та місцевими виборцями. Політики застрягли в цій ситуації, поки що Трамп відчуває себе королем, адже заяви, які він робить, не може робити людина, яка боїться відповідальності. Його не хвилює нічого, окрім нього самого. Він говорить, якщо людина рятує країну, то не порушує законів. Втім, зараз треба, щоб люди, які були за нього, поступово прокинулися, зауважив політичний діяч із США Юрій Рашкін. Також наголосив, що налагоджування відносин з РФ – це політично погана ідея. Однак Трамп цього не Помічає, бо він бачить лише те, що дуже хоче бачити, і має свої плани на все. Водночас очільник Білого дому впевнений в можливості закінчення рашистсько-українського конфлікту вже найближчим часом. Адже, як він заявив під час свого виступу, наступного понеділка, 17 березня, стане відомо більше інформації стосовно можливого припинення вогню в Україні. Однак є і ті американці, які застеріг інших, говорячи про те, що Росія збереже імперські амбіції навіть після перемир'я. Так, двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венс і колишній американський морський піхотинець Нейт Венс, зауваживши, що тиснути потрібно на РФ, а не на Україну. Якщо війну не зупинити належним способом, це може сильно зашкодити не лише Європі, а й США. Більшість американців невдоволені, що США витрачає велику кількість коштів на підтримку України. Однак проблема в тому, що США спрямовує більше, ніж реальна допомога, яку отримує наша країна. На думку Нейта Венса, безперечно, є можливості для раціоналізації та підвищення ефективності процесу постачання підтримки. Якщо ж світ дасть шанс Росії зробити себе могутнішою, вона це зробить, наголосив він. Ба більше, якщо США не зможе змусити Кремль зупинити війну, то Вашингтон повинен зберегти її на регіональному рівні і не дати можливості поширюватись. Двоюрідний брат віце-президента США зазначив, що якщо рашистсько-українська війна буде продовжуватись, це може призвести і до безлічі непередбачуваних наслідків. Малоймовірно, але війна може вийти за межі України. Навіть якщо все, що відбувається, впливає на Європу, це все одно впливає і на торгівлю та спосіб життя, який ведуть американці. Це якраз те, що треба захищати, підкреслив Нейт Венс. А далі говоримо також і про те, що раніше в Бостоні близько 1000 протестувальників пройшли маршем від державної будівлі до мерії, вигукуючи «Ілон Маск повинен піти» та інші гасла. Учасники демонстрації тримали плакати з написами «Це переворот» і «Боягузи вклоняються Трампу, патріоти вставайте». Серед демонстрантів були і ті, хто одягався в одяг, що нагадував війну за незалежність. 55-річна бостонська інженерка Емілі Маннінг, яка брала участь в акції, підкреслила важливість боротьби за американські цінності, а не за плутократію та владарювання багатих людей. Протести також відбулися в Вашингтоні, Флориді, Каліфорнії та багатьох інших містах. Особливо помітною стала акція в Аризоні, де протестувальники спробували проникнути в будівлю штату, щоб висловити свою опозицію до законопроєкту, який зобов'язує місцеві правоохоронні органи підтримувати федеральну імміграційну політику. Це ненормально, те, що відбувається, неправильно, аморально, небезпечно, це загрожує демократії та всім незалежно від раси, релігії, стандартів тут. Так сказав один із демонстраторів, цивільний вчитель на ім'я Ліндсі Колінс. Організатори акції заявили, що вони Виступають проти антидемократичних дій уряду Трампа та його союзників, зокрема Маска. Американці називають їх плутократами, які не мають на меті покращити умови для звичайних американців. І попри те, що Ілон Маск тепер при владі, для нього, здається, почалися темні часи. Акції Тесла падають, авто перестали купувати і палять по всьому світу. Країна роздумують над відмовою від Starlink, протестувальники вимагають депортації, а X атакують хакери. Як справжній візіонер та інтелектуал, він природно шукає винних. І, звісно ж, проблема не в ньому чи його вчинках, а в конкурентах. Тож, як повідомляє Футуризм, останні кілька місяців Ілон Маск перевертав догори дном американський уряд, що призвело до величезного хаосу по всій країні. Колишні виборці Трампа, які підтримували також і скандального мільярдера, тепер масово записують відео з TikTok і дають місцевим каналам інтерв'ю, де скаржаться на звільнення з роботи, зростання цін, загрози для їхнього бізнесу та інші неприємні речі. Саме непопулярні дії Маска в новому міністерстві Доджа призвели до зростання ненависті в його бік, але він в цей час шукає причину своїх невдач в зовсім іншому місці. Згідно з його останніми заявами, Ілон Маск звинувачує у своїх нещастях тіньову змову мільярдерів-демократів. В дописі у соцмережі, на придбання якої він витратив 44 мільярди доларів, Маск заявив, що нібито розслідування виявило, що платформа для збору коштів ActBlue, яку використовують ліберальні та прогресивні кампанії для залучення грошових пожертвувань, відповідальна за зростання кількості протестів проти його компанії Tesla. За словами Маска, це таємниче розслідування виявило 5 груп, які фінансувалися через ActBlue і були головним рішенням хвилі протестів проти Tesla. Водночас видання «Футуризм» і звертає увагу, що жодного розслідування, щоб вийти на ці організації, не було взагалі потрібно, оскільки вони публічно розміщували інформацію про протести проти Маска, які проводилися в дилерських центрах Тесла. Ну а Ілон Маск вже поспішив назвати людей, які нібито заснували і фінансують ActBlue. Це, за його словами, Джордж Сорос, Рід Хоффман, Герберт Сендлер, Патриція Бауман та Лія Хант Гандрікс. Однак залишається незрозумілим, з якого розслідування Маск отримує свою інформацію. Сам він частково оплатив кампанію Трампа, а його маніпуляції з алгоритмами в соцмережі X фактично принесли новому президенту перемогу на виборах.
Ну а далі можемо з вами заслухати думку військового і політичного експерта Олександра Мусієнка з приводу ж цієї зустрічі Віткофа, Стіва Віткофа, спецпредставника від Сполучених Штатів Америки і рашистського диктатора. Провели вони зустріч, що вирішили, як вона пройшла, більш детально від Олександра Мусієнка. Далі слухаємо.
Загалом, про що ж тоді можна сказати зараз в процесі, який триває? Ну, по-перше, ми бачимо, що Віткофф поїхав, спецпредставник Трампа, він поїхав з Москви. Зараз будуть консультації в США, про що зазначив радник з питань національної безпеки президента Трампа Майкл Волц. І далі ухвалення рішень. Бачимо, що попри обіцянки, заяви, які лунають зараз з американської сторони, і попри заклики України, тому що президент України Зеленський абсолютно чітко і правильно заявив, що санкційний тиск має збільшуватися на Росію, а допомога Україні мала би зростати. Ми це розуміємо. Поки що про санкції проти Росії не йдеться. Дочекаємося, але поки що цього немає. Разом з тим маємо повідомлення від американських медіа про те, що генерал Нік Келлог, який був раніше призначений спеціальним представником Дональда Трампа по Україні, що він відсторонений від виконання своїх обов'язків фактично через те, що він, мовляв, не подобався Росії за нібито проукраїнську позицію більшу. Ну ось так, бачимо, що, на жаль, якщо ця інформація підтвердиться, то це для нас вкотре не дуже добрий сигнал із Вашингтону. І загалом зараз знову ж таки, ну, таке враження складається, що США остерігаються від якихось дій проти Путіна, більш рішучих, більш радикальних та щонайменше санкцій. Я вже не кажу про нарощування постачання об'ємів допомоги до України зброї, устаткування боєприпасів, снарядів і всього необхідного. Але станом на зараз поки що цього не спостерігається, тобто ми бачимо, що нарощування допомоги немає і санкцій немає. Почекаємо, звичайно, консультацій, які мають відбутися безпосередньо після приїзду Віткоффа, тому що його літак приземлився в Баку. Очевидно, що там можуть тривати ще якісь консультації. Допускаю, що в Баку можуть обговорювати питання Ірану, можливо, співпраці в регіоні і загалом, можливо, і з Туреччиною. Побачимо і дочекаємося інформації про це. А потім будуть активні дискусії в Сполучених Штатах Америки і, звичайно, що ближче до 18-ї, 19-ї, 20-ї за Києвом буде традиційний уже ранковий брифінг в овальному кабінеті президента Трампа або на інших майданчиках, або просто буде повідомлення від Білого дому безпосередньо про те, яка позиція після візиту Віткоффа до Москви. Процес триває непросто, як і було прогнозовано, що Росія буде робити все для того, щоб затягувати час і зривати припинення вогню, на яке вона врешті, Кремль врешті погодиться, я думаю. Вони погодяться на припинення вогню, але будуть вчиняти провокації для того, щоб звинувачувати в цьому Україну, для того, щоб говорити, що саме Україна порушує режим припинення вогню. Ну, до цього готується, і це, мені видається, видно Абсолютно чітко. Ну і вже подальші кроки. А там уже різні сценарії можливі. Головне, щоб в цьому сценарії не було тиску на Україну.
Дійсно, як сказав Олександр Мусієнко, головне, щоб в цьому сценарії не було тиску на нашу країну, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що наразі тиснути на нашу державу, на жаль, намагаються вже з усіх сторін. Дійсно, Сполучені Штати Америки, рашисти взагалі вони занадто поруч до нашої держави. Так, на жаль, а Сполучені Штати Америки їм дуже швидко, точніше, не самим Сполученим Штатам Америки, а Дональду Трампу і іншим, прекрасно розуміємо, про кого йде мова, так, його, так би мовити, також люди, які думають так само, як і він, і тому подібне. Дійсно, їм дуже легко замилити очі, тим паче бачимо, що останнім часом дуже часто Сполучені Штати Америки, на мою суб'єктивну думку, зустрічаються з рашистами поза з нашою спиною, поза Україною, говорять про Україну. Дійсно неприємно, тому що так не мають вирішуватися справи. Я думаю, кожна адекватна людина про це розуміє і це так само думає, так? Ну, а ще трошечки хочеться поговорити про досить такі, знаєте, смішні новини, якщо можна їх такими назвати, а саме про те, що самопроголошений президент Білорусі говорив наступне. Путіну телефонували з України, але це поки що не публічна інформація. Ось так, знаєте, такий картопляний диктатор, король, я не знаю ще, як його назвати, так, знаєте, по секретику всьому світу, по секрету всьому світу. Дійсно, мабуть, це ідеальна, знаєте, фраза, яка може його описати, і сказав таку інформацію. Далі ще маємо змогу вам показати скрін, що ж говорив білоруський президент, а цитую мовою оригіналу, як дописано. Некоторые украинские политики вели закрытые переговоры с Путиным, рассказал Лукашенко. Они ему звонили, рассказывали, он разговаривал с некоторыми. Но это не публичная была договоренность, что они будут говорить, отметил белорусский президент. При цьому він відмовився називати, звичайно, імена тих людей, які начебто говорили з президентом РФ, політика з України, пояснив, що це зробить Путін, якщо ну, подумає, що це начебто необхідно це зробити. От дійсно, по секрету всьому світу. А в нас питання залишається, хто ж це був? Медведчук, Мураєв і Янукович, чи, можливо, ще якісь прізвища, імена можете дописати в коментарях в нашому з вами чаті свої думки. Так от Поляничка, ой, Карамелька, перепрошую, наша постійна глядачка дописала з приводу, знаєте, як можна ще назвати Олександра Лукашенка, мішок картошки. <laughs> Дійсно, досить не могла не зачитати, перепрошую, дійсно смішний коментар. От бачимо, що так Ось такі от імена, так би мовити, називаємо, прізвище, точніше, перепрошую. Ви можете дійсно дописати ще свої думки з приводу того, хто ж це міг бути. Але дійсно мені особисто смішно з того, що Лукашенко говорить, знаєте, як секретар, дійсно прес-секретар якийсь Путіна говорить про те, з ким він зідзвонювався, як це було, про те, що це не публічна домовленість. Але я все ж таки скажу, імена не буду називати, але скажу. От, не публічну таку інформацію все ж таки публічно трошки опублікував, так би мовити, хоч і без імен та прізвищ, але все ж таки сказав. От, і далі, до речі, досить цікава така ексклюзивна інформація саме для нашого каналу. З моїми колегами розмовляв кандидат політичних наук Олексій Якубін спеціально для нашого каналу, для PTV, розповідав свою думку з приводу візиту Лукашенка до РФ, буквально вчорашнього. Тож давайте далі його заслухаємо, тому що дійсно цікаво.
Після того так званих виборів, да, в Білорусі, які були проведені, Лукашенко хотів здійснити такий візит до Росії. І помітьте, я не виключаю, що тут могло бути частково і збіг, і з іншого боку, Росія потенційно могла і навмисно використати таку зустріч для того, щоб на публічному рівні для Штатів демонструвати, що дивіться, ми ж тут не лише говоримо про себе, але є ще Білорусь, а на території Білорусі ми ще «Орешник» не розмістили, але можемо розмістити, і про ядерну зброю натяки теж. Ну, тобто, оце все в комплексі, да? Вони ж намагаються постійно, знаєте, показувати, що у них є ще оці додаткові якісь можливості. Ну, а з приводу Лукашенка, з приводу його карт, знаєте, ми тут з одного боку від Трампа чули, що у нас карт немає, потім ми вже чули від нього, що у Путіна карт немає. Да, ну, Лукашенка виявляється, тобто ми тепер здогадуємося, у кого вони є, да? Ну, я скажу жартувати, у Лукашенка є карти. Да, тобто у всіх немає, а у нього є, очевидно. Да? Ну, тобто, але жарт жартами, мені здається, що Лукашенко насправді в цій ситуації, він от в черговий раз намагається показати, що буцімто, дивіться, Білорусь не зовсім те саме, що Росія, але водночас оці такі заяви, які лунають, вони лягають в російську канву. Тобто, от навіть ці заяви про те, що у Сполучених Штатів Америки немає плану, ну, по-перше, ну, ми розуміємо, що тут не до кінця зрозуміло, а про що йде мова, да? Тобто, якщо ми говоримо про пропозиції щодо перемир'я, тобто ceasefire, ну, от, будь ласка, є пропозиції. Тобто, а якщо ми говоримо про, власне кажучи, якусь довготривалий вже проект миру, ну, очевидно, що його немає, тому що з приводу цього ще і не було, і в тому числі на публічному рівні жодних перемовин.
Ну і також не можу не сказати про бавовну на Росії. Саме там знову летіли безпілотні літальні апарати. Росіяни плачуться про вибухи і дим. Ось так от неочікувано вранці жителі Московської області поскаржилися на потужні вибухи і бавовну. Тамтешня влада заявила про відбиття атаки дронів близько 6 ранку. Жителі міста Балашиха в Московській області повідомили про вибух. Після вони плакалися через пожежу й дим, які виникли на місці падіння уламків, передають наші колеги з 24 каналу. Що ж відомо, мер Москви Собянін заявив про відбиття атаки чотирьох безпілотників, які летіли на столицю. На місці падання уламків падіння працюють фахівці екстрених служб, розповів чиновник. Я прямо сиділа біля вікна. Там щось прилетіло в дах, зайнялося, потім впало, поділилася мешканка ЖК Південна Біца, так, або Бица, не знаю, перепрошую, як правильно. Ось дійсно, також за даними російськими ЗМІ, в Москві біля ЖК «Авангард» уламки збитого дрону впали на козирок під'їзду. А на вулиці також досить багато вулиць, а до слова, в аеропорту Внуково вводили план «Килим». Наразі всі обмеження на польоти зняті. А пізніше губернатор Московської області підсумував наслідки атаки. За його словами, два безпілотники начебто були збиті над Балашихою, там уламки одного з них упали на будівельний майданчик у мікрорайоні Ізмайлове, в районі вулиці Дьомін Луг. Тобто дійсно бачимо, що за версією, до речі, губернатора, третій БПЛА збили, дійсно збілі, у мікрорайоні Південна Битца в Ленінському, де уламки впали на багатоповерховий будинок, що будується, в якому ще ніхто не проживає. Ну і також, до речі, нагадаємо, що вночі ще й в Туапсі було досить багато вибухів. Ймовірно, стався приліт в нафтопереробний завод, що спричинило пожежу та величезний стовп чорного диму. Росавіація ввела план «Килим» для аеропорту Сочі, обмеживши його роботу. Ну, от про це ми з вами прекрасно так знаємо, що рашисти люблять вводити, так би мовити, різні свої плани, так би мовити, спецоперації, так, як вони це роблять постійно, на жаль. Ну і, до речі, ще про дрони поговоримо. Є інформація з приводу того, що дійсно дрони СБУ уразили дві газокомпресорні станції та склад ракет до комплексів С-300 та С-400 на Ерефії. А йдеться саме про станції Давідовська, Тамбовська область та Новопетровська, Саратовська область, зазначають наші джерела. А так, джерела повідомляють, що на відео, точніше на кадрах, які ми можемо вам показати, це скріни. Видно влучання дронів у промислове обладнання станцій та потужну бавовну, потужні вибухи. Також дрони СБУ уразили польовий склад ракет для комплексів С-300, С-400 поблизу населеного пункту Рядьковка, Білгородська область. Після влучання розпочалася активна детонація боєприпасів. Ось такі от новини з РФ надходять.